Скажіть, будь ласка, е, як давно ви користуєтесь цією системою?
Ми, ця система працює в мене вже дуже надійно десять років. Ми вирішили зробити скважину глибиною сорок метрів. Вода виявилася по параметрам всі дуже гарні, крім заліза. Залізо було десь сорок разів вище норми. Посуд мить важко, і вся сантехніка осідала залізо, вона становила буквально за пару днів жовта, треба було миючими средствами все це вимивати. Вода, ванну набираєш, вона голубенька. Найбільше її достоинство цієї системи, вона не требує розходних матеріалів, ніяких солей, ніякої хімії, ніякої других матеріалів, які затримуються залізо. Тут єдине працює повітря кисень, який окисляє воду. Вода е, набирається в деякий час, вона стає жовтою, і тоді проходить через фільтр, який промивається регулярно, і він не требує ніяких заміни, і раз, може, в два роки требує такі промивки, там залізо осідає, вимить просто чистою водою, промить і знову зібрати систему, і вона ідеально буде працювати. З часом він ще краще і краще ця система починає працювати. Ну, навірно, поки в мене зроблена система, може, баки можуть з пластика зробити, які теж практично він не знашується, нержавейки можна пищової зробити, теж, яка не знашується. А більше там нема чому і знашуватися. Може, там якийсь двигун колись рано чи пізно. Воду у нас <laughs> сусіди постійно користуються нашою водою, вона чиста, смачненька і виготовляється і для дітей, і для дорослих, і пользуватися нею водою дуже приємно.
Тобто до вас приходять люди, да?
Приходять, звісно, приходять, ми ділимося. А учитує те, що вона стоїть <laughs> копійки, тому що тільки електроенергія, яка закачає двигатель, то ми цьому не накладі. З переливом каналізація, і десять років я нічого ще не відкачував, нічого, тобто залізо це, яке зливається, воно не забиває каналізацію, воно дренажує у нас пісок в верхні слої, і вода дренажується без проблем.
Тобто вона екологічна, по суті, це, е, цей осад, він екологічно не шкодить навколишньому середовищу.
Зовсім тут же нема ніяких солей, тут одне залізо, яке осідає просто як ржавчина, можна сказати, що шкоди для довкілля вона, ця система ніякої не приносить. Що можна сказати про використання води? Фільтрована вода використовується в хаті як для приготовки їди, як для стірки, як для каналізації, для миття посуду і других таких нужд. Технічну воду, котра не фільтрується, ми використовуємо для полива города. Но для капельного пролива сусіди наші використовують цю фільтровану воду. Капельний полив не требує великого розходу води. І це дуже, тому що ржава вода, вона ці капіляри забиває дуже швидко, а ця фільтрована вода, вона дуже корисна для ростіння, як сказати. <laughs>
Василь Петрович, е, скажіть, будь ласка, е, тепер за обслуговування цієї установки, як ви з цим справляєтесь?
Да. Ну, сказати, що тут дуже просто все. Декілька кранів відкриваєш, декілька кранів закриваєш, час трошки підождеш, поки це все осяде, і запускаєш опять систему. Водичка, котра вже відфільтрована. Вона стоїть вже довгий час і не жовтіє, а така вода буквально за час становиться жовтою. Дуже смачна.